Доброго вечора. Я повторю, е, говоримо про повідомлення про знову е, те, що відбувалися бої довкола Авдіївки. Тому просимо вас детальніше розповісти про їхню інтенсивність і про те, якою ситуація є зараз.
Так, вітаю вас. Справа в тому, що ну, це питання обговорювати навіть не варто. Протягом цілого дня Авдіївка, наші позиції в районі Авдіївки обстрілюються постійно. ста п'ятдесятидвоміліметрова артилерія, танки. Розпочалися обстріл сьогодні з танків. Також ста двадцяти та вісімдесятидвоміліметрові міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети і стрілецька зброя. І, значить, крайній обстріл також був нещодавно. Також по нашим позиціям в районі Авдіївки вели вогонь ста двадцяти міліметрових мінометів. Але не дивлячись на це, місто оживає, в людей вже є і світло, і газ, і опалення. Якщо не буде обстрілів саме безпосередньо населеного пункту, то місто все рівно буде жити мирним життям.
Тобто ці обстріли, про які ви говорите, я уточню, вони все-таки поблизу Авдіївки, саме місто не обстрілювали і відновлювальні роботи все ж таки вдалося провести.
Так, по самому місту обстріл не зафіксовано, але поблизу Авдіївки, там промзона там, чи інші наші позиції, вони обстрілюються постійно. Звісно, що не можна це назвати звичайним мирним життям, тому що так само колись були розгорнуті пункти обігріву, коли люди там отримували гуманітарну допомогу. Як ви пам'ятаєте, декілька днів тому прилетіло декілька снарядів саме по населеному пункту і були жертви.
Ще уточню з приводу останньої інформації щодо поранених та загиблих протягом сьогоднішньої доби, якщо маєте.
Так, на крайній, крайній момент, коли ми це буквально нещодавно уточнили інформацію, у нас один був поранений. Це мається на увазі військовослужбовець, так.
Один поранений. І е, говоримо останнім часом переважно про Авдіївку. Е, яка ситуація е, нарешті на інших ділянках е, лінії розмежування, е, де, можливо, ще були загострення протягом сьогоднішнього дня?
Ну, якщо говорити також про Донецький напрямок, то снайпери вели вогонь, ну і по Авдіївці, і Кам'янці. Крім того, під обстріли потрапили Луганське, Опитне та Зайцеве, це щодо Донецького напрямку. На Маріупольському також використовували ста двадцятидвоміліметрову артилерію, гранатомети, міномети різних калібрів, обстрілювали Новогригорівку, Лебединське, Широкине та Мар'їнку. По Широкиному також вів вогонь танк, по Новотроїцькому великокаліберні кулемети. На Луганському напрямку по Новозванівці знову ж вогонь вів танк, також гранатомети, е, великокаліберні кулемети обстрілювали Жовте і Кримське. Ну, загалом на цю хвилину зафіксовано вже сорок шість обстрілів.